Цифрова гривня і йде разом з основним рахунком підприємства. Ви відкриваєте субрахунок крипто.
Це, це безготівковий, по-перше, рахунок.
Да, да, безперечно. А, ні, ні, а ну П Д В він, ну, він, він і так фактично.
А раніше ж теж був. І так. Так, а що міняється тоді, я не зрозумів.
А міняється те, що вивести кошти потім неважливо, тому що а, має бути передбачено, що а, якщо ти зайшов, завів гроші в криптогривню, да, і розрахувався за неї П Д В, то в цьому випадку вивести гроші потім назад в гривню можна лише в межах так званого дебетового сальдо.
Ага. Так.
Якщо ти більше переказав а, цього П Д В, ніж отримав, то ця різниця може бути переказана а, в гривню.
Угу.
В усіх інших випадках вона може надійти лише до державного бюджету.
А зараз у нас проблема з цим.
А зараз, вибачте, одна із головних схем – це схема, коли гроші, які мали би бути сплачені у вигляді П Д В, уходять потім в готівку. І чи переказуються за кордон і е, а, банкрутується підприємство, яке має сплатити це П Д В, його немає.
Угу. А це, ви кажете, десятки мільярдів доларів.
А, а це десятки мільярдів гривень.
А гривень.
<laughs> А доларів це було б надто добре.
Угу.
А в десятки мільярдів гривень, які ми недоотримаємо.
Угу.
Якщо перекрити схему а, виведення коштів, а криптогривня це дозволяє зробити встановленням обмежень, за яких умов вона може бути переведена в гривню.
Це також блокчейн, це, це, це все.
Це фактично, ну, це, це система, яка, по-перше, ви бачите з рух всіх, всього обороту, бо вона залишає по собі, залишає слід а, ті операції, яка проводилася.
Угу. Є розрахунки, ага.
І вивести гроші тоді буде неможливо. Мова буде йти про десятки мільярдів гривень. Я, більш того, коли я написав цю статтю, я потім намагався задати питання там посередково до урядовцям, ну вибачте, а як, як вам, яка ваша думка з цього приводу?
Так.
Мені сказали, ну знаєте, не на часі. Я кажу, що значить не на часі? Не на часі припинити красти? Ну що, що не на часі?
Я так розумію, пане Борисе, ваша пропозиція якраз таки не передбачає підвищення якихось податків, при цьому коштів стане більше в бюджеті.
Ні-ні-ні, а вона а, а, гарантована, причому гарантована. А саме це якраз і е, не влаштовує наших можновладців.
І ви, ви підозрюєте їх у якійсь зацікавленість.
Ну, безперечно, ні, ні, вибачте, а несплата податків в великих сумах не може існувати без даху з боку а, можновладців. Не може.
І, і ми тут маємо на увазі якраз таки виробників, підприємців, так? Це не про фізичних осіб, так?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні, а це, ну, це ланцюг. Вибачте, це ж питання, яким чином ви виводите їх.
Угу.
Якщо ви перекриваєте схему а, а від ухиляння від сплати того ж самого П Д В, та ж саме тютюнові вироби. Як можуть а, тютюнові вироби, якщо оцінюються до двадцяти п'яти відсотків Експертними організаціями, які спеціалізуються на цьому, вони оцінюють, що до двадцяти п'яти відсотків обороту тютюнових виробів знаходиться в тіні. Вибачте, як це може бути без даху з боку можновладців?
Та про це пані Пріцкер навіть говорила, якщо не помиляюсь.
Ну, да-да, а як, вибачте, як може бути ситуація з тим, що а, оподаткування пального, от є аналіз, яке а, а, м, податкове навантаження на літр проданого пального в різних а, в мережах в А З С. Вибачте, яким чином відмінність в рази? Яким чином може вона існувати без даху з боку можновладців?
Е, ну, я так розумію, що наші можновладці не шукають легких шляхів, які ви пропонуєте. Давайте подивимося, що вони пропонують. У Верховній Раді зареєстрували черговий законопроєкт щодо підвищення податків. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він зазначив, що закон включатиме підвищення військового збору до п'яти відсотків, збільшення податків на першу і другу групи ФОП, двадцять п'ять відсотків прибутку на фінустанови та помісячну звітність для економічного бронювання. За його даними, проєкт відрізняється від інших версій тим, що додано оподаткування банків. Як написав депутат, проти цього категорично виступають ен бе у та Мінфін.
Ну, начебто цей проект ще завалили. Якщо я, ну да, цей проект був провалений, і зараз у них зависання, що вони збираються далі робити.
Уже.
В чому була проблема? Знову ж таки, я ділив цю історію на дві складові. Перше, там, де ви, вибачте, просто втрачаєте кошти. До речі, з тих схем, де можна а, а, в додаткові зібрати кошти, одна із зон діри величезної – це наша митниця.
Да.
І це не є секретом. Причому а, навіть вже при цьому парламенті, тобто це не можна сказати, попередники щось не доробили, на цьому парламенті було рішення про те, щоб а, уряд підписав угоди з основними торговельними партнерами України про обмін а, а, митною документацією.
Угу.
Бо одна із схем, яким чином а, зменшується податкове навантаження, виходять вони з країни, звідки вони приходять з одними а, документами, да, з іншою класифікацією, з іншою вартістю, заходять з іншою класифікацією, з меншою ціною.
Угу.
Відповідно, вхідні оподаткування виникає значно нижче, ніж мало бути.
Угу.
Якщо просто підписати угоди, і це якраз робота уряду, це робота Міністерства закордонних справ, підписати ці угоди з основними партнерами України для того, щоб просто а, а, був електронний обмін цими документами, відповідно, Ми будемо бачити всі товари, які входять в Україну. Безперечно, якісь товари, якщо про які завозять, вибачте, просто по якимось тропам, да, не взагалі їх не то контрабанда, це важко.
Контрабанду.
Але насправді, на превеликий жаль, основна маса а, а, зловживань пов'язана не з тим, що, вибачте, хтось возить е, через ліс.
Через ліс, через гори.
Да. Основна маса йде абсолютно через, через законні митниці.
Через митницю.
Перекривши механізми несплати податків на митниці, вам не потрібно потім ловити ці, ці товари а, по всій країні.
Угу.
Ви їх маєте оподаткувати зразу. Це щодо оподаткування. Тепер давайте подивимось щодо того, що вони пропонують. В чому моє було заперечення категорично? Воно стосувалося того, що ні для кого, ну це є так би класична для розуміння проблема, що в структурі собівартості виробництва будь-якого і будь-яких товарів по послуг, які виробляються, є а, а, витрати на фонд оплати праці, включно з податками на фонд оплати праці.
Угу.
У різного типу підприємств воно різна складова. У малих та середніх підприємств ці витрати складають від тридцяти до дев'яноста відсотків.
Чим менше підприємство, тим більша частка там.
Витрата на витрат на, ну, не обов'язково, але по великому рахунку малі та середні підприємства і лева частина середніх підприємств, у них витрати на фонд оплати праці значно вище, ніж у великих.
Тенденція така. У відсотковому.
Відповідно, для великих підприємств збільшення навіть цього відсотку там, збору, ну, вони просто підвищать на ці п'ять відсотків, підвищать зарплату працівникам, а відповідно працівники навіть не почують, не відчують цього збільшення оподаткування.
Вверх. Ну, це в ідеалі.
Ну, але, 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 ну, але в принципі, для, враху, знову ж таки, враховуючи, що в витратах виробництв у них це незначна частина, то значно легше підтримати стабільність е, м, трудового колективу, ніж е, е, там, е, казати про ці п'ять відсотків як проблему для підвищення зарплати.
А можуть не підвищувати, так?
Для малих та середніх підприємств це проблема. Відповідно, а, підвищення будь-яких податків на фонд оплати праці – це пряме шлях додаткової тінізації економіки. Це створення проблем для малих і середнього бізнесу, це значить тінізація економіки.
Це означає, що ми виводимо наших працівників з офіційної заробітної плати поза штат і беремо на заробітну плату в конвертах.
О, ні, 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 да, да. Ну, не обов'язково, він може бути в штаті, тільки, вибачте, виплачується йому зарплата, да, по мінімальній заробітній платі.
Мінімалку.
Тому я неодноразово казав, що якраз модель має передбачати, що для малого і середнього бізнесу потрібно мінімізувати а, ці податки на фонд оплати праці.
Угу. Полегшити життя.